Головою звернутою у бік пройому вхідної двері.
Ширина 2 см.
Повідомляю вас, що вас затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за частиною 1 статті 115, а саме умисне вбивство. Ви це розумієте? Так.
Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві свого товариша. Про подію, що сталося в квартирі потерпілого у місті Ізмаїл, стало відомо від жінки, через яку чоловіки посварилися. Поліцейські встановили, що зловмисник на ґрунті ревнощів після спільного вживання спиртних напоїв вдарив знайомого кухонним ножем у груди та ногу. Медики констатували його смерть. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу, а з місця події поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази, які також скерували на експертизу. Фігурант 4 роки тому звільнився з місць позбавлення волі, де відбув 7 років за скоєння розбійного нападу. Наразі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури слідчі повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Слідство триває.